В рамках робочого виїзду комісія з питань житлово-комунального господарства, транспорту, зв'язку та управління комунальною власністю під керівництвом депутата Олександра Морозова провела моніторинг декількох вулиць, які були внесені до титульного списку ремонту ділянок тротуарів та проїжджих частин в дві тисячі двадцять третьому році. Взагалі до списку внесено понад п'ятдесят об'єктів, які визначені як першочергові в пріоритеті ремонту. Вищезазначену комісію представляли декілька депутатів, а саме Любов Капустіна, Михайло Ненов, Олександр Лук'янов, а також директор департаменту управління житлово-комунального господарства Владислав Розпоровський та начальник дорожньо-експлуатаційної дільниці міського центру «Благоустрій» Іван Кошельник. Спочатку виїхали на вулицю Першотравнева від вулиці Олімпійська до вулиці Незалежності. Мова йдеться про поточний ремонт тротуару по стороні, прилеглій до скверу.
Надо все-таки как-то рассмотреть вопрос реставрации этого забора, чтобы уже сюда техника не подъезжала.
Но состояние чуть лучше, чем там.
Рассмотрим.
Ну да, здесь.
Не, ну,
То есть можно так оставить.
Тут рассмотрим. Нет, мы подремонтируем.
Нет, ну верх, верха нет, а стена как бы более-менее.
Мы подремонтируем, а, как бы
не, ну так все равно три.
Нет, так я просто говорю к чему, что если мы сегодня тратим бюджетные деньги, допустим, на этот сам, что с коммуникациями?
такой ремонт сделаем, да, текущий.
Я вот смотрю, люки, люки проходят, что с коммуникациями здесь?
Вон, да, э, люк.
Что с коммуникацией?
Вот вам вопросы, вот, вот, вот мы подход, вот
Ну да.
Вон же люк.
Не, ну есть колодцы, конечно, значит.
три, три люки. Що далі?
Перед тем, как будем проводить ремонт, дадим письмо в теплоснабжение и в слаботочку. А, Предупредим о том, что будет проходить ремонт, для того, чтобы они дали э, информацию по состоянию сетей. Если состояние сетей будет недостаточное, значит, будут перекладывать.
А может быть, не приступить, а сразу сейчас, вот прежде чем записывать вообще в титульный список, надо было, э, з- надо было.
Мы Вот сейчас это и будем делать. Возможно, это и сделано. Возможно, это и сделано.
А с прилегающей. У меня есть предложение.
Давайте так, ми зробимо це від нашої комісії запит до
Да.
Да.
вас, як до голови департаменту, що буде відбуватися на цій дорозі, на цьому тротуарі. Як буде там забор, як буде там комунікації, які знаходяться під прилеглої території.
Прилегла територія.
Тобто все те, що сьогодні стосується цього об'єкту, нам потрібна вся інформація.
Надалі вирушили на відрізок вулиці Першотравнева від Незалежності до Тімірязева впродовж пологового будинку. Там планується зробити тротуарне покриття. Знов ж таки не було стовідсоткової інформації по об'єкту.
У нас виїзна комісія.
Да. Да.
Ми повинні знати, що тут проходить.
Як відпрацювали?
Як, як вже відпрацювали? Це вже титульний список, який був прийнятий шостого березня двадцять третього року.
Да, недавно.
То Воно вже підготовлено було кимось.
Да, объемы мы посчитали и...
Об'єми – це об'єми. Я задаю питання. Комунікації, які е, під землею.
Но э, смотрите, тут э, более пятидесяти адресов. Я же не могу в голове удержать, допустим, информацию по каждому адресу, какие коммуникации под ком проходят.
Добре. Що буде з цим?
Для этого есть благоустрой.
Після огляду другого об'єкту члени комісії також були обурені мінімумом наданої інформації.
Сьогодні ми бачимо, що достатньо питань з комунікаціями, які пролягають під покриттям, паркани, які прилягають до всіх тротуарів, зелені зони, тобто ті вопроси, які сьогодні ми потрібні підняти, і на всі питання ми повинні отримати відповіді від наших керівників департаменту.
Відповіді. Ви маєте на увазі, ну, говорячи простими словами для наших глядачів, що саме коли ти проводиш ремонт тротуарного покриття, так, тротуарна плитка, да, ремонт дорожнього покриття для зони для пішоходів, необхідно прорахувати мережі водопостачання, водовідведення
Ну, по-перше за все, ми, ми повинні думати о том, що ми витрачаємо кошти наших налогоплатівників. То ми повинні витратити так, щоб до цього питання не повертатися найближчим часом.
найближчим часом.
Скажу так, що дуже некоректно сьогодні е, працює наша комісія. Ну, е, з моєї точки зору. Чому? Е, Ми неодноразово говорили, що е, згідно регламенту роботи міської ради було е, чітко проговорено, що перш ніж приступати до е, підготовки якихось документів е, профільних, то е, треба було е, співпрацювати з комісією.
Приступати.
І якщо б м, співпрацював департамент і е, ті служби, які повинні були е, підготувати до е, переліку м, і винести цей е, перелік на е, виконавч... на рішення виконавчого е, комітету, ми б відпрацювали, і цих питань вже б сьогодні не було. Ми сьогодні от стоїмо зараз біля об'єкту е, та нашої лікарні. А в змозі чи лікарня відремонтувати? А є в них е, ці кошти, і є в планах, це е, все таки бюджетно. І чи е, просто поговорити та піти.
Надалі виїхали на вулицю Козацька на відрізок від вулиці Акерман до вулиці Виноградна. Комунальники під час візиту виконували плановий ремонт частини мережі комунікацій водопостачання, яка пролягає під проїжджою частиною. Комісія зробила зауваження стосовно подальшого ремонту проїжджої частини у вигляді асфальтування, бо, на їх погляд, слід в першу чергу враховувати просідання ґрунту. Якщо є глиняний замок, то цей процес буде складати як мінімум три місяці, а без нього шість. Слід брати до уваги також те, що потоки дощової води на вулицях, які ведуть до Кишинівської під час сильних опадів, є також руйнівним фактором.
Наступному тижні ми будемо проводити комісію і всі ті питання будемо піднімати і будемо розмовляти з фахівцями, які будуть представляти по кожному об'єкту окремо. Ми будемо дивитись, який підхід, тільки комплексний підхід Ми будемо пропускати і будемо вирішувати це питання тільки комплексно. Тому сьогодні комісія, ми завершаємо комісію на тому об'єкті, який ми зараз присутні на Казацькій.
Сприймають ті помилки, які е, ми зараз е, побачили, та те, що е, повинна е, бути е, після розкопки траншеї е, технологічний процес по просадці е, ґрунта, то це є е, питання. От. е, Та е, ті питання, які були комісії Ж К Х е, поставлені, також будуть е, е, розсмотрені і доопрацьовуватися.
Комісія підбила підсумок виїзду, а саме не приступати до робіт, поки не буде доступна вся вичерпна інформація щодо об'єктів. Засідання наступної комісії буде проведено у стінах виконкому з метою максимального ознайомлення по кожному окремому питанню, а саме прилягання в районі передбачуваних робіт комунікацій у вигляді тепло- та водомереж, газових мереж, наявності парканів або прилеглих об'єктів з оцінкою необхідності проведення реставраційних робіт, правильністю оформлення зеленої зони та підрізування гілок. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.